Ну що ж, радий бачити, сьогодні ми поговоримо про лідогенерацію, про усі можливі канали лідгена, як вони працюють, кому що потрібно використовувати, ми сьогодні будемо все розбирати. Також я буду їх пріоритизувати від найкращого каналу лідгенерації до найгіршого каналу лідгенерації. Ось, тому в нас S – це дуже і дуже хороший канал лідгену, А – хороший, Б – нормальний, С – поганий, D – дуже поганий. Це ми з вами зафіксувалися, і сьогодні по усім цим каналам ми їх розставимо, що куди підходить. І усе це будемо ставити якраз таки за рахунок всього нашого досвіду, які канали ми пробували в агенції, що ми тестуємо, що нам дає результат, що взагалі не працює. І також в нашій академії зараз можна побачити те, що блок лідгена – це найбільший блок, який тільки є, тому що він болить всіх і в кожного. Тому саме тут у нас всі тринадцять каналів лідгенерації додані. Щоб ви собі розуміли, це не просто якийсь там ой, вони додали один урок про канал, що вони там знають. Ні, у нас кожен, условно, канал лідгену – це повноцінний курс. Тобто апворк найбільший. Тут у нас тільки двадцять п'ять уроків записано про апворк. Вот, коли ми заходимо в інші, допустим, зайдемо там в файвер, тут у нас шість уроків записаних, конкретних, зрозумілих, понятних, для того, щоб можна було сразу вийти на цю площадку. Коли ми заходимо, до прикладу, там таргетовану рекламу, тут у нас всі сім уроків записано, і тут вони не просто записані, тут повністю розкладені всі наші креативи, всі наші зв'язки, як ми працюємо з лендінгами, з воронками. Е, і от навіть тут останній, це я робив розбір нашої актуальної зв'язки в рекламному кабінеті, все показуємо відкрито. І це стосується усіх каналів. Я ще раз хочу це підкреслити, тому що ми працюємо з цим дуже і дуже сильно. Відповідно, всі люди, які до нас приходять, вони закривають в першу чергу питання з лідгеном, потім ми переходимо до продаж, сильно починаємо піднімати чек і продавати з високою конверсією, і тільки потім переходимо в управління командою, делегування і створення вже своєї системи, яка буде працювати на вас. Тому що лідген і продажі – це перше і саме головне. І зараз якраз таки ми з вами будемо розбиратися в усіх цих каналах і що конкретно потрібно тобі. Супер! Починаємо. Давайте що почнемо? Давайте почнемо з Freelance Hunt. Я думаю, багато хто чув Freelance Hunt, але я скажу вам так, я коли починав свою історію на фрілансі, от я не користувався Freelance Hunt ніколи. От, от реально ніколи. Тільки коли я вже побудував агенцію, я дізнався, що ну, в нас є така прекрасна біржа. І на ній багато фрілансерів в Україні заробляють гарні гроші. Але багато хто її ігнорує. Що я вам тут скажу?
Дивіться, да, звісно, Freelance Hunt – це фріланс-біржа в Україні. Тобто чеки, які, за які ви будете продавати, вони будуть доволі низькі. Хоча є можливості продавати дорожче, але це все, все, все рівно будуть низькі чеки. Але ви працюєте з теплими клієнтами. Вам не потрібно робити розсилки, вам не потрібно там е, взаємодіяти з холодною аудиторією. Єдине, що вам потрібно, це навчитися працювати по правилам біржі. Да, вам потрібно навчитися працювати по правилам біржі. Саме тому Freelance Hunt я віднесу до нормального каналу, тому що явних мінусів в ньому немає. Якби в ньому були такі мінуси, що він супер там дорогий, низька конверсія в клієнта, там чи ще щось, да, він би б тут не був. Але там майже безкоштовні клієнти, ребят, які можна закривати на середній, чи, середній український чек. От реально можна. Вот. Єдине питання, як ви цим користуєтесь. Тому що в нас в роботі ребята, які працюють через Freelance Hunt, вони використовують його на максимум, тому що він один з наших каналів лідгена. От, як і тут всі інші. Далі, куди ми йдемо? Далі ми йдемо, допустим, ми зайдемо в розсилки через WhatsApp. Дивіться, розсилки через WhatsApp насправді я люблю набагато більше, ніж розсилки через Instagram. Чому? Тому що ми маємо конкретну базу, конкретний офер, і ми працюємо з цим цільовим сегментом. Плюс контакти – це пряма связь з підприємцем, а не Instagram-аккаунти бізнесів. Це не пряма связь з підприємцем. Тобто ви ще не вийшли на лідера думок. Відповідно, розсилки WhatsApp я поставлю в, в поганий канал, тому що ви працюєте з холодною аудиторією, не так, як на Freelance Hunt. Freelance Hunt – це тепло. Розсилки WhatsApp – це буде холодна база. Ось, але якщо ми будемо це порівнювати з розсилками по Instagram, то це взагалі буде поганий канал. Да, через нього можна закривати клієнтів. Ребят, тут через всі канали, які зараз ми тут розбираємо, можна закривати клієнтів. Але якщо ми їх будемо порівнювати, то Freelance Hunt набагато простіше закривати, ніж через WhatsApp. Через WhatsApp легше виходити на клієнтів, ніж через Instagram. І банально такою, такою логікою ми будуємо з вами оцінку. Також, якщо ми з вами давайте поговоримо, наприклад, про, про файвер. Вихід на західний ринок. Тобто це, грубо говоря, той самий Freelance Hunt, тільки працює по іншій моделі. Тут у нас гіки, об'явлення, міжнародний ринок, відповідно. Але є великий мінус. Низькі ціни. Тобто ми думали, що окей, вийдемо на західний ринок, будемо продавати дорожче. Но не файвер. На файвері ви сильно дорожче продавати не зможете. Але, але потрібно буде вчитись працювати по, його, по їх алгоритмам. Я не можу його віднести до А. Я не можу віднести до хорошого каналу лідгена, тому що чек недостатній. І, і конкуренція дуже висока. Набагато більше, ніж на Freelance Hunt, ребята, повірте мені. Ось, але то, що у вас чек буде вище, ніж на Freelance Hunt, це не факт. Звичайно, скоріше всього, він буде там вищий, але Не набагато. Не набагато. Тому я його віднесу до хорошого каналу лідгена, але прийдеться вивчати вам їх алгоритми. В Fiverr вони інші. Саме тому в нас виступає спікер, який заробляє на Fiverr, записали курс на шість уроків плюс чотири статті по Fiverr, для того, щоб ви могли стабільно на нього виходити. І наш спікер тільки з Fiverr заробляє кожного місяця десять тисяч доларів. Ось так. Тому це хороший канал. Тобто нормальний, давайте так, нормальний канал. Ідемо далі. Ідемо, ідемо далі. Що ми зараз з вами розберемо? Давайте розберемо таргет. Реклама, таргет, е, яку вам точно потрібно вивчати. Тому що реклама це, да, тут у нас умовно безкоштовні клієнти. От тут у нас все умовно безкоштовні клієнти. Тобто ми багато на них не тратимо грошей, ми закриваємо клієнтів і кайфуємо. Але в рекламі вам прийдеться заплатити копійку за те, щоб закрити клієнта. Але якщо ви знайдете свою зв'язку, свою воронку побудуєте продажів і почнете штампувати там клієнтів, то повірте мені, реклама вам буде окупатися кожного місяця. Відповідно, цей канал ви зможете масштабувати. Чи зможете ви масштабувати сильно Fiverr? Нет. Розсилки? Тоже нет. Чи Freelance Hunt? Нет, ви не зможете, тому що всі вони мають ограничуючий фактор. От, а в таргет, чим більше ви заливаєте бюджету, тим більше ви отримуєте заявок, і тим більше ви закриваєте клієнтів. Да, буде ціна клієнта, не супер маленька, але це буде дуже і дуже стабільно. Йдемо далі. Йдемо в івенти. Я думаю, що кожен був з вас на івентів і скаже, скаже, що да, там реально класно можна лутати клієнтів. І це правда, ребята, це правда. Всім фрілансерам, діджитальщикам важливо працювати з івентами. Но є єдиний мінус. Івенти не так часто відбуваються. Раз на місяць, два рази на місяць, раз в три місяці, якщо ви живете в Європі там і так далі. Вот, тому це нестабільно. І тим паче, коли ви йдете на івент, ви не можете прогнозувати, скільки клієнтів ви закриєте, який результат вам це принесе. На жаль, ви не можете цього робити. Саме тому я його віднесу до поганого каналу лідгену, тому що він не прогнозований. І це великий-великий мінус. Да, там будуть класні клієнти, але якщо ви не хочете покласти свою систему тільки на івенти, то це погана стратегія. Ви цим можете користуватися, але це нестабільно. Окей. Переходимо до LinkedIn. LinkedIn. Багато хто, коли починалась повномасштабка, такі: о, LinkedIn, зараз буду заходити на нього.
Той аутріч, який існував до двадцять другого року, він вмер. І з ким я не спілкуюся, реально мені говорять, що він вмер. Тобто ми не можемо аутрічити клієнтів так, як ми робили це раніше. Тобто писати, отримувати відповідь, грубо кажучи, займатися розсилками. От, зараз на LinkedIn потрібно будувати особистий бренд. І це тоді тільки буде працювати. Але клієнтів ви можете очікувати через там шість місяців, через рік активної роботи з контентом. Саме тому ми запросили спікера, який про це розповідає на нашій, в нашій академії. Ось, але відносити до цього як до суперстабільного каналу лідгену точно мінус. Тому дивіться, стабільний лідген, я більше його сюди віднесу. Якщо ми скажемо, що це буде впливати на вашу довгострокову перспективу, то це точно A. Давайте я все-таки, давайте так, з поправкою, що це довгострокова перспектива, ребят. Довгострокова перспектива. Просто так цей канал вам не принесе стабільних клієнтів. Окей? Все, особистий бренд в LinkedIn. Зрозуміло. Біханс, до речі, це зараз буде корисно почути там всім дизайнерам, які працюють. Якщо ви таргетолог, ес ем емщик, вам Біханс не підійде, вам підійдуть інші канали. Но Біханс для дизайнера – це основа основ. І зараз там є можливість, так як ми запросили спікера і він записав нам уроки по поводу Біханса, тепер ми знаємо, що він повторює все те, що робить Upwork, але робить це в рази дешевше. Відповідно, ви можете там аутрічити клієнтів майже безкоштовно, тому що там інвестиції, там підписка двадцять чи тридцять доларів коштує. Но при цьому ви можете там отримати стабільних клієнтів. Ось, воно тільки зараз розвивається, воно на хайпі, ну, і це я вам зараз так по секрету кажу. Тому використовуйте цей канал. Якщо ви дизайнер, ес ем емчик, ні, дизайнер, розробля, розробник і так далі, ю ай, ю екс, то точно це буде для вас C-level. Ось так. Але є свій потолочок. Є свій потолок, тому можна ще віднести до хорошого каналу, але давайте його віднесемо до S, якщо ви дизайнер. Супер. Давайте перейдемо на джоб-сайти. Джоб-сайти, до речі, що це таке? Якщо ми говорили з вами про Freelance Hunt, то це ще зрозуміло. А джоб-сайти – це Work точка ю а, Робота точка ю а, Djinni. Тобто там бізнеси публікують вакансії по найму співробітників part-time або full-time. І якщо ви навчитесь працювати з цим каналом і вмієте працювати з возраженнями, там є возраження, що ми шукаємо full-time, а ви пропонуєте part-time. Це єдиний мінус цього каналу лідогенерації. Ну, другий мінус – це те, що він тільки на українському ринку, тобто ви не можете працювати з, з бізнесами за межами України. Вот, тому що вони тільки на українському ринку. Е, відповідно, Треба навчитися працювати з возраженням, чому не full-time, як ви будете корисні цьому бізнесу в part-time і. Якщо ви це навчитесь робити, повірте мені, цей канал буде дуже гарно відігравати результативність. Але потрібно навчитися з ним працювати. Але також маленький мінус, те, що на супервисокі чеки ви продавати тут не зможете. Тому що український ринок і люди шукають собі по риночній ціні людей. Зайдемо про апворк. Upwork – прекрасніший канал. Я би б його колись, я би б його віднів в S-ранг. Но сьогодні я його точно не віднесу, тому що він, бляха, дорогий. Ребята, він реально дорогий. Там суперстабільні клієнти, вони супер класні і лояльні, вони багато платять, але це дорого. <laughs> Тобто працювати з Upwork – це майже так само, як працювати з таргетом. Но в Upwork є свій потолок, а в таргеті потолка немає. По таргеті ви можете масштабуватися скільки забажаєте. Йдемо далі. Емейл розсилки. Трес буде у нас на десертик. Емейл розсилки. Це працює тільки на західному ринку. І всі, з ким я не спілкувався, емейли, бляха, вмирають. Реально, конверсії дуже маленькі і потрібно бути дуже крутим експертом з класними базами і з класними оферами, щоб це працювало. Тому, тому це дуже похоже на Instagram розсилки. Дуже похоже, тільки на західному ринку. Відповідно, я його віднесу в дуже поганий канал. Стратегічна партнерка. Для будь-якого агентства, фрілансера стратегічна партнерка – це номер один пріоритет. Я знаю безліч агентств, які живуть тільки на стратегічній партнерській системі. Це єдиний канал залучення клієнтів. І нам за минулі два місяці, коли ми стартанули, за два місяці ми, нам, ми, нам прийшли проекти через стратегічну партнерку на сім з половиною тисяч доларів. Ми побачили, як це відпрацьовує ідеально, коли ми побудували свою систему. І саме цією системою ми ділимося на академії, щоб ви сразу бам-бам-бам собі це все внідрили. Так само, як і інші канали. Але стратегічна партнерка підходить тільки кла... ребятам, які довго в ринку, які мають великий досвід і класну експертизу. Якщо у вас немає цих пунктів, не подойдет. Лічний бренд в Instagram. Я знаю, що багато експертів говорять, качайте лічний бренд, у вас все буде хорошо, клієнтів буде завалом. Ніхера. Ніхера, ребята. Це поганий канал лідгену. Він буде працювати в довгострокову перспективу, але навіть лінкидін сильніший, ніж лічний бренд в Instagram. Instagram – це bullshit. Якщо ви будуєте свій особистий бренд в Інсті, да, ви зможете закривати клієнтів. Но повірте мені, перші клієнти після того, як ви почнете качати свій особистий бренд, прийдуть не менше, ніж через шість місяців.
Точніше, не швидше, ніж через шість місяців. Вот. І то ви вбухаєтесь в рекламу, в колаборації, і ви не зможете це прогнозувати. Там дуже багато сил треба потратити, щоб це розкачати, що всі інші канали просто плачуть в сторонці. Но коли ви це розкачаєте, це почне працювати. Но нестабільно. Якщо ви заб'єте на свій особистий бренд, воно просто зупиниться. Тому така собі історія. Тредс. Ребята, Тредс. Ринок кишить цим Тредсом. Всі про нього говорять. Но я вам скажу так. Тредс, він, ну, во-первых, це підходить тільки там під український сегмент, вот, тому що ви самі ведете Тредс на українському, вот, ви там українські потенційні клієнти. Но це вообще не всім підходить. На жаль, Тредс от з усіх каналів він самий вузький. Тобто в Тредсі ви можете... Хто в Тредсі сидить? В Тредсі сидять інфобізери, продюсери, експерти, е- психологи, коучі, тренера, які ведуть всі Instagram. Тобто всі професії, які ведуть Instagram. Навіть не всі інсташопи і не всі бізнеси в Instagram будуть вести Тредс, до речі. Вот. І тільки в оцей сегмент ви їх можете потенційно закривати на свої послуги. Тобто, якщо ви предоставляєте лендінги для тренерів, супер, ви підходите. Якщо ви робите рекламу для е, курсів, ви підходите. Но всі остальні пролітають мимо. І це нестабільно, на жаль. Тому я його віднесу до дуже поганого. Але у вузьких нішах воно буде працювати. Но, на жаль, не, не дуже прогнозовано. Відповідно, зараз ми з вами розподілили канали, подивилися, де потрібно фокусуватися, що потрібно робити. Давайте я вам, якщо ми зараз говоримо про всі вообще фріланс-історії, то я віднесу біханс до А, а ось це я віднесу в топ, в топ один. Щоб ви просто знали, що реклама стратегічна партнерка номер один. LinkedIn, Upwork, Behance точно потрібно, але в залежності від того, хто ви такі, яка у вас історія. Ви легко отримаєте клієнтів через фріланс, файвер і джоб-сайти. Легко, але це не масштабуємо. Вот, також не під всіх підходить, але розсилки WhatsApp, особистий бренд в Instagram. І короткострокові канали, короткострокові канали можуть бути як розсилки, івенти, емейли і треці. Як короткострокові канали. Вот, але в конечному випадку ви маєте розвиватися сюди. Усі ці канали ви можете розвити з нами в нашій академії, де усі канали ми конкретно пояснили, ми маємо усі приклади, уроки, е, скрипти, банально під усе, що ви захочете. І ви це зможете використовувати в своїй роботі, ви зможете з цим працювати, масштабуватися і просто банально приміняє всі наші системи. Тому Ми все розписали, в нас все готово, це стосується кожного уроку, кожного модуля. Е, тому я вам скажу коротко. Не буду я тут вам нічого продавати, от, но ви знаєте, що якщо ви хочете заробляти більше, рости і розвиватися, знайдіть мій контакт, напишіть мені, дізнайтеся про умови, і я вам все покажу. Все покажу, все розкажу. І повірте мені, робота з нами, з нашою академією, зі мною та моїм партнером Катериною буде найефективніша робота у вашому житті. Дякую, що додивилися до цього моменту, і гарного вам дня!